Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Давайте подивимось на новини з точки зору позитиву. Але перед цим обов'язково підпишіться на мій канал, щоб не пропускати нові випуски. І, звичайно, підтримуйте це відео. Дзвіночок, вподобайка, репост, коментар. Дуже вам за це дякую. На той момент, коли я записую це відео, до інавгурації Дональда Трампа залишаються вже лічені години. А це означає, що зовсім скоро в Росії за сморід у під'їздах і ліфтах, за відсутність води і світла будуть звинувачувати вже не Джо Байдена, а новообраного президента США Дональда Трампа. До речі, через мороз і сильний вітер церемонію інавгурації перенесли в Капітолій. Востаннє таке було рівно 40 років тому, в 1985-му, коли у свій другий президентський термін вступав Рональд Рейган. Після завершення, до речі, його президентського терміну світ був вже зовсім іншим, ніж 20 січня 1985 року. Хто знає, що чекає на нас зараз. Не знаю, чи вплинули морози на наступну подію, але це нарешті сталося. Росія буде закуповувати газ в Європі. Так, поки що для Придністров'я, але тренд, по-моєму, намітився. Напевно, варто нагадати, що останні років 10 російська пропаганда переконувала і жителів Росії, та, напевно, і себе також, в тому, що Європа замерзне без російського газу. Але, бачите, Європа непогано себе почуває. Виявилося, що якщо відмовитися від російського газу, то навіть стає якось тепліше і в домі, і на душі. До речі, порятунок Придністров'я за поточними біржовими цінами в Європі обійдеться російському бюджету майже в 1,5 мільйона доларів на день, а це близько 45 мільйонів на місяць. Так, хтось каже, гроші для Москви невеликі, але тут важливо інше. Владимир Путін кілька днів тому урочисто заявив, що всі ветерани в Росії отримують до 9 травня по 80 тисяч рублів.
Сегодня подписан указ о единовременных выплатах фронтовикам и вдовам фронтовиков, а также и малолетним узникам концлагерей по 80 тысяч рублей, труженикам тыла и жителям блокадного Ленинграда, совершеннолетним узникам концлагерей и тем, кто работал на объектах ПВО, морских и авиабазах, строил оборонительные сооружения по 55 тысяч рублей. Наш долг – делать все возможное, чтобы жизнь тех, кто спас нашу страну, была достойной и обеспеченной.
Гідно і забезпечено? Ні, тут знову потрібна реакція Владимира Жириновського.
Чего не смеетесь-то? Не смешно? Не поняли, да? Это Россия!
Так, це Росія. Чому фронтовикам дадуть по 80 тисяч, зрозуміло. Ну, дивіться, тому що 80 років перемоги. Ось такий в них креатив. Ось буде 100 років перемоги, отримайте по 100 тисяч. І взагалі ведіть здоровий спосіб життя, і через 900 років отримайте вже по мільйону. Ого. У мене, правда, залишилося питання. А от чому працівники тилу і жителі блокадного Ленінграда отримують не по 80, а по 55 тисяч рублів? Яка тут логіка? Можливо, ви знаєте, напишіть про це в коментарях. До речі, за даними міністра оборони Росії Андрія Білоусова, в РФ залишилося близько 7 тисяч фронтовиків.
Ну, нехай ще 3 тисячі вдів і в'язнів концтаборів. За допомогою простих розрахунків отримуємо, що загальні виплати ветеранам до 9 травня в Росії становитимуть десь 10 мільйонів доларів. Слухайте, ну це тиждень халявного газу для Придністров'я. А ще, напевно, варто нагадати, що в тій ж Самарській області за підписання контракту на участь в СВО виплачують одноразово 4 мільйона рублів. Стільки ветеран в Росії може отримати за 50 років святкування Дня перемоги. Це, в принципі, все, що потрібно знати про так звану турботу в Росії про ветеранів Великої Вітчизняної війни. А що стосується Придністров'я, ну, знаєте, на мою думку, важливо розуміти, Росія даруватиме газ тільки заради того, щоб в жителів Придністров'я не виникло раптом спокуси через 30 з гаком років нарешті вбудуватися в економіку регіону на умовах ринку. Говоря простіше, щоб Придністров'я далі залишалося під контролем Кремля. Так, на жаль, халявний російський газ притупляє бажання до розвитку. Це вже доведено не тільки Придністров'ям. Але Владимир Путін робить подарунки не тільки жителям Придністров'я, він вирішив порадувати і росіян. Цар всієї Росії Владимир Останній підписав указ про призов у 2025 році на військові збори осіб, які перебувають в запасі. Це на 2 місяці раніше, ніж торік. А ще указ про екстрений призов резервістів на збори містить два приховані розділи з грифом «Засекречено». Міноборони України вже заявили, що ЗСУ та українська земля добре знають, що такі пункти зазвичай означають для росіян. Кінець цитати. А от чи знають про це самі росіяни? Тим більше, що останнім часом чутки про можливу мобілізацію в Росії посилюються. Масло в вогонь підливаються депутати Держдуми РФ. Особливо відзначилися Андрій Картаполов і Олексій Журавльов. Я вже давно окремо не сприймаю, серйозно. Для мене це двоє з ларца або тіні толкай. Вони зазвичай роблять заяви одночасно і майже завжди вони суперечать одна одній. Цього разу вийшло так само. Журавльов закликав росіян готуватися до нової хвилі мобілізації, а Картаполов заявив, що в новій мобілізації немає необхідності. Красиво, правда? Вони мають стати, я так думаю, амбасадорами когнітивного дисонансу. Що цікаво, обидва працюють в Державній думі РФ. Можливо, вони просто не перетинаються там або працюють в різні зміни. А взагалі, знаєте, вони нагадують сіамських близнюків, які зрослися головами і їх дуже невдало роз'єднали. Андрій Картаполов минулого тижня відзначився іще один раз. Він, мабуть, зрозумів, що після заявлених Путіним 80 тисяч рублів для ветеранів треба якось рятувати ситуацію, і вирішив провести парад на 9 травня в Донецьку і Луганську.
Но смотрите, а в Донецке нет у нас сегодня штаба армии, и в Луганске нет. Но что, разве там не должен пройти парад? Я абсолютно убежден, что должен. А в Курске обязательно должен быть проведен парад. Обязательно.
Да я бы и в Киеве, и в Одессе провел, в городах-героях.
Это, да, проведем. Там тоже проведем. Но сейчас давайте поговорим о нашем.
Да я бы и по Берлину прошелся.
В нынешнем состоянии. Поэтому здесь, я полагаю, надо подумать, подправить. Я уверен, Андрей Ремович согласится с нашими вот этими предложениями.
Боже, коли вони вже заспокояться, а? Соловйов, який в 2024 році говорить про парад в Києві та Одесі, виглядає як старий дід, який фантазує про свої сексуальні пригоди. Парад в Донецьку та Луганську. А хоча, знаєте, проводьте. Ні, серйозно, і в Донецьку, і в Луганську. І так, щоб щільними рядами, пліч-опліч, колона за колоною. І щоб Картаполов попереду йшов з прапором. Серйозно, а за ним Соловйов з барабаном. І максимально близько один до одного. Ну, тому що дефіцит ракет і снарядів Збройних сил України ще залишається, тому важливо, щоб ви йшли дуже щільно. Зате на салюті заощадите. Але страждає Владимир Соловйов не тільки з приводу параду в Києві та Одесі. Після успішних атак українських безпілотників по російських нафтобазах найбільше від цього страждає саме він. Той, хто вечорами розглядає листівки з краєвидами на озеро Комо і плаче. Той, хто одягає френч, дивиться в дзеркало, уявляє себе Сталіном і сміється. Владимир Соловйов в своїй програмі вибухнув гнівною промовою, ризикуючи одночасно отримати інфаркт та інсульт і тим самим потрапити до книги рекордів Росії. Дивимося.
В официальных СМИ публикуют результаты ударов укронацистских войск вглубь нашей территории. Радостно публикуют пожары. Можно же принять закон или нет? Но просто ради интереса, хоть какая-то ответственность есть? Мы хоть что-то вообще за 3 года, хоть чему-то научились? У нас ответственности нет ни за что. Можно взять и опубликовать, где стоят системы ПВО. Вот какой завод, его координаты, что он производит для военной промышленности.
А що означає можна опублікувати? Не можна, потрібно. Це дуже правильне рішення. Але давайте продовжимо.
У нас вообще все можно. У нас можно все. Скажите мне, пожалуйста, кто у нас в стране отвечает за систему ПВО?
А ось це дуже просте запитання. Дивно, що Владимир Рудольфович не знає на нього відповіді. Ну ось вони. За наявність ППО відповідає міністр оборони РФ. Ага. За розміщення та використання начальник Генерального штабу. І нарешті цілком за все відповідає Верховний головно... Да, ні, я правильно сказав. Тому навіщо стрясати повітря, а? Потрібно піти і сказати їм це в обличчя. Ще якісь запитання залишилися?
Если раз за разом идут атаки на Энгельс, и раз за разом мы блестяще справляемся с задачей, мы все уничтожаем, все сбиваем, но чертовы обломки каждый раз поджигают так, что потом в течение долгого времени надо тушить последствия прилетов обломков. Может, хватит уже эту чушь? Кто виновен в том, что долетело? Кто за это должен был отвечать? Хоть один раз была названа хоть одна фамилия, структура, понимание? Ноль.
Вот просто ноль.
Як нуль? Я ж щойно назвав. Його, по-моєму, зациклило. Але з іншого боку, знаєте, все ж таки от приємно дивитися, як Владимир Рудольфович переживає. Просто дивишся і бачиш, як в нього зникають нервові клітини і не відновлюються. А ще дивно, що Владимир Соловйов жодного разу не згадав про знаменитий російський «Орешник». Хоча, з іншого боку, ракетна система «Орешник», яку Владимир Путін наприкінці минулого року представив як грізну відповідь на удари західною далекобійною зброєю по Росії, взагалі перестала згадуватись у виступах російських офіційних осіб. Про «Орешник» не згадали навіть під час великого удару українськими безпілотниками по Росії, коли використовували, зокрема, і західні ракети. Судячи з усього, коли зрозуміли, що «Орешником» нікого не налякати, ну, відправили його на звалище історії. Згадки про «Орешник» залишилися хіба що в магазинах Росії. Ось так, наприклад, виглядає прилавок звичайного магазину в Новосибірську. Так, не той вже нині «Орешник». Починали з міжконтинентальної ядерної ракети, закінчили печивом зі згущеним молоком. Але мені здається, що якщо це фото потрапить на очі депутатам Держдуми, вони можуть перейнятися ідеєю і ухвалять закон, за яким всі продукти в російських магазинах повинні будуть отримати патріотичні назви. І ось тоді почнуться веселощі. Цукерки «Іскандер», сосульки «Київ за 3 дні». О, тут прям з сенсом вийшло. Вафлі СВО, печиво Тополь М, набір трусів денацифікація, набір шкарпеток демілітаризація. Погодьтеся, є де креативу розвернутися. А на упаковках курячих крил і ніг можна вдрукувати фотографії так званих героїв так званої СВО, які повернулися звідти не в повному обсязі. І, можливо, у вас з'являться варіанти патріотичних назв російських продуктів, поділіться ними в коментарях. Хоча не здивуюся, якщо подібні товари вже є на російському ринку. Але ось що там досі не може з'явитися, так це гордість російського авіабудування – літак МС-21. Його серійне виробництво знову переноситься. Тепер на 2027-2028 роки. Знаєте, мені здається, що це триватиме вічно. Якщо погуглити фразу «виробництво літака МС-21 переноситься», то можна побачити всю історію сучасної російської авіації в заголовках преси. Ось так це виглядає. Запуск російського літака МС-21, знаєте, нагадує мужика із зайвою вагою, який щопонеділка говорить сам собі: так, все, з наступного понеділка вже точно в спортзал піду. І так протягом багатьох років. Причому ви звернули увагу, на багатьох заголовках ЗМІ навіть фотки не змінюються. Серйозно. Таке відчуття, що вже давно не існує ні конструкторського бюро, ні заводу з виробництва цих літаків. А навіщо? Гроші давно освоїли, тому просто залишили маленьку кімнатку в якомусь бізнес-центрі на околиці Москви, де працює тільки одна секретарка. І в її обов'язки входить відповідати на дзвінки і говорити, що виробництво літака йде за планом. А на початку кожного нового року вона відправляє в ЗМІ повідомлення, що виробництво літака знову переноситься. Ось і вся робота. Якщо літаки в Росії не літають, то, можливо, полетять автомобілі. Російські інженери представили концепт літаючої машини ІФ-9. Це суміш автомобіля і квадрокоптера. Перші випробування льотних можливостей заплановані на січень.
Ой, дуже оптимістично. Мені здається, що російське автомобілебудування вже давно проклято, серйозно. Причому це прокляття зачепило і авіацію, і багато інших галузей в Росії. І який б гарний і сучасний вигляд не мав концепт цього літаючого російського автомобіля, от я впевнений, в результаті все одно вийде або оце, або оце. Але тільки з крилами. А наймовірніше, фінальний результат буде ось таким. Так, це вона, знаменита російська буханка. Час над нею не має влади. А от інфляція має. УАЗ підняв ціни на модельний ряд 2025 року. Буханка зросла в ціні на 70-90 тисяч рублів. Звісно, знаєте, от коли поруч стоять слова УАЗ і модельний ряд, починаєш почуватися якось, незручно. Таку саму незручність відчуваєш, коли поруч опиняються слова «Росія і справедливість» або «Соловйов і адекватність». І взагалі, мені здається, якби в світі була вселенська справедливість, УАЗ би досі продавав свої автомобілі за радянські рублі. Але важливо відзначити, що незважаючи на те, що ціна змінюється, бездоганна якість залишається незмінною. Дивимося.
Как они его варят. Гоша варит, тыщ, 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 тыщ. Мимо, тыщ, тыщ. Гоша тут не совпадает. Варим, тыщ, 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 тыщ. Опять где-то в краешек. Тыщ, тыщ, тут вообще не проварили. Тыщ, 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 это не приварено. Тыщ, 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 не совпадание 2 сантиметра. Срать, тыщ мимо кассы. Щель. И здесь сзади. Тыщ, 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 тыщ. Ни одна не приварена. Здесь опять тыщ, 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 тыщ. В сторону. И тут мимо кассы. Здесь натыкали контачкой, как попало в угол. А с этой стороны более-менее подогнали. Не 3 сантиметра, а 1,5. Ну щель тоже ничего не проварено. Вон оно. Тыщ, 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 ни одну не приварил. Здесь только тыщ, тыщ, и одну мимо просто пах. Если вот это они варят контачкой, то вот эти присерки это электродом, вот шлак. Даже не полуавтомат, просто электрод.
Так, тепер це диво автобудування з такими елегантними формами досягло позначки в 1 мільйон 520 тисяч російських рублів. І цьому, напевно, є логічне пояснення. Просто виріс в ціні цей тисяч, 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 тисяч. Напевно, зростуть ціни в Росії на послуги жінок з низькою соціальною відповідальністю, особливо після того, як на одному з російських телеканалів прозвучала пропозиція запровадити для них іспити і кваліфікацію.
Мне бы хотелось узнать, скажите, а вот проститутка — это квалифицированный труд или неквалифицированный?
Вы хотите, чтобы мы получали квалификацию какую-то?
Ну вот мне просто интересно, просто они, да, первого
Первого разряда, второго разряда,
Да.
разряда, второго, вот эти плечевые, это какого, да, там старший специалист, а вот та эскортница, которая валютная, она какого разряда?
старший специалист.
И кто будет принимать
Международного класса.
Не, ну почему? Можно придумать школу?
квалификационный экзамен? Будет ли там теоретическая часть или практическая?
Я за.
У меня сейчас голова взорвется.
Прекрасна ідея. А разом із розрядами потрібно додати ще й звання. Заслужена ескортниця Росії. Потім вже буде народна ескортниця Росії, ну, за вислугу років. А що стосується складання іспиту, то я от навіть не сумніваюся, що рішення цього непростого завдання депутати Держдуми візьмуть на себе. Ну хто, якщо не вони? І хто знає, скільки разів вони відправлятимуть на перездачу трудівницю кохання, яка їм дуже сподобалась. Депутати Держдуми РФ – це взагалі генератори унікальних ідей. Держдума взяла в роботу законопроект, який зобов'язує росіян проводити бесіди з наркологом перед купівлею алкоголю. Автор ідеї, депутат Андрій Свінцов, вважає, що інформація про проходження нарколога повинна відображатися в акаунті на госуслугах. Поки не зовсім зрозуміло, чи потрібно буде це робити щоразу перед купівлею алкоголю, чи відвідування нарколога дасть можливість купувати його протягом певного часу. Я вже бачу, от серйозно, я вже бачу ці черги біля кабінету нарколога перед Новим роком та іншими святами в Росії. І там вже не проканає фраза «Ой, пропустіть, будь ласка, без черги, я тільки запитати», тому що там всі будуть тільки запитати. Запитати, можна купити алкоголь чи ні. І мені здається, Андрію Свінцову потрібно йти ще далі. А чого б не запровадити і не продавати росіянам їжу тільки після бесіди з дієтологом? А хочеш в кіоску купити сигарети? Не поспішай. Де довідка від пульмонолога? А телевізор можна буде придбати тільки після відвідування офтальмолога. Можна піти ще далі. Хочеш кросівки купити? Гони довідку від ортопеда. Якщо тобі потрібен на дачу молоток або сокира, будь добрий, відвідай спочатку травматолога. Ну і нарешті, якщо ти вирішив отримати громадянство Російської Федерації, тут вже точно потрібна буде довідка від психіатра. Можливо, саме після таких пропозицій в Росії зросли продажі антидепресантів. З січня по листопад 2024 року реалізовано понад 16 мільйонів упаковок. Це на 16,8% більше порівняно з тим самим періодом 2023 року. Але спроба впоратися з депресією за допомогою таблеток не допоможе. Тому що тут потрібно прибирати не симптоми, а причину. Але до цього жителі Росії поки не готові. Щоб у вас не їхав дах від таких новин, дивіться випуски на моєму каналі. Якщо ви вже додивилися відео до цього моменту, тоді точно підтримуйте його вподобайкою і коментарем. А ще обов'язково підпишіться на мій канал. До зустрічі!